Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную ґудзики. І сьогодні у нас з вами гудзикове відео. Так, якраз зібрались ґудзики, так собі, однієї тематики, скажімо так, більш антикварні. Тож, так, оце. Це подарунок. Якщо чесно, я їх вже бачила, але я хочу вам їх показати. От вони ось так приїхали до мене. От, ось в такому пакеті. Надіслала мені їх моя підписниця, глядачка. Так, один ось такий величезний. Мені сказали, що він срібний, що це будинок мод. Бачите, Мадрид. Дизайнерський гудзик, друга половина ХХ століття. На жаль, я ще не встигла пошукати по ньому інформацію. Ось такий красень, великий. Мені дуже-дуже приємно. У мене нема такого і схожого нема. Тож таке доволі цікаве поповнення моєї колекції. Я вам покажу, якщо ви знаєте. Я читати не буду, тому що я ж не певна, що це ж, мабуть, не англійська мова, правильно? От, тому вимова все одно буде неправильна. Якщо ви розумієтесь, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте з цього приводу. Можливо, ви знаєте, що це за будинок мод. Так, і другий гудзик – це ось такий гудзик антикварний Чернігівського полку, друга половина 19 століття. Тут ви бачите герб Чернігівської губернії. Так. Він позолочений. На жаль, я не змогла прочитати виробника. У мене є гудзик, трошки старший, я вам зараз його покажу. Колись, коли я показувала тільки колекцію гудзиків, я показувала той гудзик. Я знаю, що в мене дуже багато нових підписників, глядачів. От, я думаю, це буде також гарна нагода показати цей гудзик.
Це мій гудзичок. І от тут, бачите, також герб, але птах дивиться в іншу сторону. І от таке зображення було десь на початку 18 століття. То цей гудзик, бачите, трошки старший. Тут я можу прочитати виробника, але, на жаль, я не знайшла ніякої інформації. Тільки інформацію, що був такий виробник, і все. От. Тож маю в своїй колекції ось такі два антикварні гудзичка. Ладочка, я вас дуже люблю. Дякую, дякую. Так? І давайте подивимось розпаковку. Це також доволі цікава історія. Колись я вже показувала гудзик зі своєї колекції. Це дівчина, в неї магазин в Інстаграм вінтажного одягу. Вона <laughs> знає, що я знімаю. Бачите, як гарно вона запакувала. Вона знає, що я знімаю розпаковки. Колись на її сторінці я побачила вінтажну сукню з гудзиками, з металевими гудзиками, але мені так сподобався гудзик з ручною розмальовкою, металевий. На жаль, я його не дістала. І я в неї спитала, чи нема у вас зайвого гудзика? І вона сказала, що є там запасний гудзик, і вона мені його продала. Анастасія, я вам так вдячна, ви навіть не уявляєте. І цього разу вона прислала мені повідомлення в особисті, чи не зацікавлять мене такі гудзики. Звичайно, коли я побачила, ну, <laughs> я не могла пройти повз такі гудзики. Звичайно, я спитала, скільки вона хоче, повірте, вона мені їх віддала дуже дешево. І тому я їх забрала, ну, тобто викупила всі. Вона мене дуже порадувала, тому що останнім часом я не маю стільки часу саме на пошуки. Так що, Анастасія, я вам дуже-дуже вдячна, якщо ви дивитесь. Мені дуже-дуже приємно, що ви допомагаєте мені поповнювати колекцію. Дівчата, я вам взагалі, і хлопці, тому що в мене є один підписник загадковий, який також колекціонує гудзики, але він спілкується зі мною тільки в коментарях. І тому я не можу вийти з ним на особисту розмову. Я бачу, що людина розуміється. Я вже <laughs> бачу, що тут багато всього. Дивіться.
Дивіться, який гарбузик. От, я не знаю, коли це відео вийде, але знімається воно напередодні, ну, свято, да? Не наше. Але у нас воно вже також багато святкується ким, тож люди мають право. Ну що ж, ось такий гарбузик. І давайте подивимось. Так, поставимо, щоб він і потрапляв в кадр. Краса. Так, і ось ці ґудзики. Вона зрізала їх з якогось старого жакета. На жаль, вона не подумала його сфотографувати. Каже, що він був дуже в поганому стані. От, вона його просто викинула, дивіться. Які ґудзики. Да як їх можна було не викупити? Правда, знайомим, яким я показувала фото, хтось казав, що це мишеня, хтось, що це лисеня. Але це така собі мисливська тематика, оскільки ґудзики користовані, вони такі важкі. Дивіться. Чи досягли вони антикварного віку, чи дуже-дуже вінтажні, але теж, ой, перепрошую, чи дуже-дуже вінтажні, я не можу сказати. Ну, але бачите, от такі собі припаяні вушка. Чи позолота, чи фарба, також не можу сказати, тобто фарба золотого тону. Зараз спробую вам викласти, щоб ви просто побачили, що в них якісь мордочки, наче різні. Такі важкі ґудзики. Тож маю ось таке поповнення своєї колекції. Дивіться, таке враження, що у них у всіх різні морди. Ой, ну, як завжди. Як завжди, ґудзики падають. Бачите? Тож ще раз хочу подякувати пані Анастасія. Я так задоволена, я так рада, буду шукати по ним інформацію. От, сподіваюсь, що-небудь знайду. Ну, от по ніжці видно, що ґудзик старенький. Бачите? Звичайно, хотілося б побачити жакет, ну що ж, вже як є. Так, і що я хотіла вам показати до цих ґудзиків, я також колись вже показувала мисливської тематики.
У мене є ґудзики, коли я їх придбала, я також не знала, чи вони сучасні, чи вони вінтажні, чи вони взагалі Китай. От. І мені написали в коментарях, ось це також ґудзики на мисливську тематику. Так, ось. А я, мабуть, не буду їх з тарілочки викладати. І мені написали в коментарях, що бачили такі ґудзики в сувенірному магазині в Англії. Тарілочка — це також Англія, я вам потім її покажу, також доволі вінтажна. І от я думаю, такі ґудзички якраз. От, це повністю ручний розпис. Трошки така собі лисичка, нетипова. От бачите, білочка, зайчик, глухар. От. Але це також мисливська тематика, скоріш за все, Англія, тобто не Китай, вже і так приємно. От, навіть якщо вони сучасні, повірте мені, ґудзики на мисливську тематику антикварні дуже дорогі. Там взагалі ціна йде на десятки тисяч. А вони зараз там, я бачила, продаються на аукціоні, на Віоліті, але, ну, на жаль, я не те, що я не можу собі дозволити такі ґудзики, тож я дуже-дуже рада, що пані Анастасія запропонувала мені. Так, ну що це? Мені так наче лисичка. Я розумію, що хтось побачить, можливо, і мишеня якесь. От. Мо це кабан? Чи, можливо, будь-що це... Ні, ні, неможливо, да? <laughs> То зараз напридумуємо. А то зараз напридумуємо. Так, обіцяла показати вам зараз так швиденько. Кожен ґудзик покажу. Це вже так трошки фарба зійшла шматочками. Ось така лисичка. Це ґудзик дерев'яний, ручна розмальовка. Зайчик ось такий. Далі ось такий глухар. Ну, або тетерев, не можу стверджувати. Так. Можливо, і шукала хто, але трошки підзабула. І ось така білочка. Що мене тоді здивувало, що я ніколи не бачила на мисливських темах там брошки, ґудзики, білок не бачила. Ну, але, можливо, вони і були, да. І ось така англійська тарілочка. Колись я придбала в одному магазинчику. Вона там вже має кракелюр. Ось така собі ожина чи малина.
Ось таке клеймо. От, тож, маю таке поповнення колекції. Давайте, мабуть, отак зробимо. Складемо сюди всі нові ґудзики. Що ж, дякую, що подивились. Дякую, що заходите. Заходьте ще. Сподіваюсь, вам цікаво. На все добре!